Привіт, друзі! Січень двадцять шостого року. Перший місяць, коли треба діяти. Зараз розповім про п'ять речей, які треба встигнути зробити цього місяця. Хоч одна точно стосується вас. Не зробите – втратите гроші. Або втратите можливість, яка більше не повториться. Дивіться до кінця, найважливіше буде в кінці. Візьміть ручку, листок, будете відмічати, що стосується вас. Підписуйтесь, ставте лайки, телеграм в описі, передайте знайомим пенсіонерам. Поїхали розбиратися. Річ перша. Перевірити вікову надбавку. От це стосується всіх, кому виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вам мають автоматично додати до пенсії. Але от часто не додають. Система дає збій. Оператор не побачив, помилка в даті народження. Результат – ви втрачаєте гроші щомісяця. Які суми конкретно? Якщо вам виповнилось від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, надбавка триста гривень на місяць. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти – чотириста п'ятдесят шість гривень. вісімдесят років і старше – п'ятсот сімдесят гривень. Що зробити зараз у січні? Візьміть виписку про пенсію або зайдіть в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. Подивіться всі складові вашої пенсії. Шукайте рядок «Вікова надбавка». Є такий рядок? Яка там сума? Збігається з вашим віком? Якщо збігається – відмінно. Якщо не збігається або взагалі немає рядка – проблема. Йдете в пенсійний фонд, пишете заяву. Прошу перевірити, чому вікова надбавка не нарахована. Розглядають десять робочих днів, виправляють. Доплачують за попередні місяці, максимум за шість. Приклад. Вам виповнилось сімдесят у липні минулого року. Надбавку не додали. Ви в січні побачили, написали заяву. Доплатять триста гривень помножити на шість місяців – тисяча вісімсот. Плюс із лютого почнете отримувати триста щомісяця. Тому от перевіряйте зараз. Чим раніше, тим більше доплатять. Відмітьте на листку перше. Перевірити вікову надбавку, якщо мені сімдесят плюс. Річ друга. Перевірити мінімальну пенсію для шістдесяти п'яти плюс. З січня двадцять шостого року діє нова норма. Для людей, які досягли шістдесяти п'яти років, мінімальна пенсія має бути не менше три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Це сорок відсотків від мінімальної зарплати. Мінзарплата з січня вісім тисяч шістсот сорок сім, сорок відсотків три тисячі чотириста п'ятдесят вісім вісімдесят. Кому це стосується? Перше. Вам шістдесят п'ять років і більше. Друге. Ви не працюєте зараз. Третє. У вас є повний стаж. тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. Якщо всі три умови виконуються, ваша пенсія не може бути менша за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім вісімдесят. Але от проблема. Автоматично не завжди перераховують. Система не перевіряє старі призначення. Що робити? Подивіться на загальну суму пенсії, яку отримуєте. Якщо вам шістдесят п'ять Не працюєте, є повний стаж, а пенсія менша за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім – це неправильно. Йдете у пенсійний фонд. Пишете заяву: "Прошу перевірити, чи маю право на мінімальну пенсію шістдесят п'ять плюс". Розглянуть. Якщо умови виконуються, призначать з наступного місяця, плюс доплатять за попередні місяці. Відмітьте друге. Якщо шістдесят п'ять плюс не працюю, перевірити мінімум три тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Річ третя. Оцифрувати трудову книжку і отримати довідку О К п'ять в Дії. Оце дуже важливо, особливо для тих, хто ще не на пенсії або хоче перерахувати. Почнемо з оцифрування трудової. Україна переходить на електронні трудові книжки. Паперові будуть не потрібні з десятого червня двадцять шостого року. Щоб в електронній книжці відображались всі періоди вашої роботи, треба оцифрувати паперову. Особливо важливо для стажу до дві тисячі четвертого року, бо після дві тисячі четвертого все вже в електронній базі пенсійного фонду. Як оцифрувати? Два способи. Перший – через портал Пенсійного фонду. Заходите в особистий кабінет застрахованої особи, розділ комунікації з П Ф У, пункт відомості про трудові відносини. Завантажуйте скан-копію всіх сторінок трудової книжки, кольорові, чіткі, у форматі P D F або J P G. Другий. Особисто в пенсійному фонді. Приходите з паспортом і трудовою книжкою. Там відсканують і внесуть дані. Термін до десятого червня двадцять шостого року. Тобто ще п'ять місяців є, але краще зробити зараз, не відкладати. А тепер про довідку О К п'ять. От увага! Довідку О К п'ять можна отримати в Дії за дві хвилини, безкоштовно, електронно. Що це за довідка? Це дані про вашу зарплату і стаж із двохтисячного року, з електронного реєстру Пенсійного фонду. Навіщо вона потрібна? Перевірити, чи все правильно враховано, чи всі періоди роботи є в базі, чи правильно відображається зарплата. Як отримати в Дії? Заходите в застосунок Дія, розділ «Послуги», шукаєте довідка О К п'ять. Натискаєте «Замовити». Через кілька хвилин довідка готова. Скачуєте, роздруковуєте, зберігаєте. Важливо! Довідка О К п'ять містить дані тільки з двохтисячного року, тобто те, що вже в електронній базі П Ф У. Для даних до двохтисячного року, для дев'яностих – це інша довідка, з архіву підприємства або держархіву. Та довідка потрібна, якщо хочете врахувати зарплату з дев'яностих для перерахунку. Навіщо робити зараз у січні? Бо коли будете виходити на пенсію або робити перерахунок, всі дані вже будуть готові. Не треба буде біжити шукати довідки. Перевірити, чи все правильно зараз. Якщо побачите помилки, встигнете виправити. Відмітьте третє. Оцифрувати трудову до червня. Отримати О К п'ять в Дії зараз, перевірити дані.
Річ четверта. Оформити заявні доплати. От тут критично важливо, бо ці доплати не призначаються автоматично, ніколи. Навіть якщо маєте сто відсотків право. Не подасте заяву – не отримаєте. Держава не шукає, кому дати, ви маєте самі прийти. Які заявні доплати є? Перша. Для самотніх вісімдесяти плюс, які потребують догляду. тисяча тридцять вісім гривень щомісяця. З січня двадцять шостого року. Умови. Вам вісімдесят плюс, живете самі без родичів. За висновком лікарів потребуєте догляду. Як оформити? Йдете до сімейного лікаря. Просите направлення на комісію. Комісія видає висновок. З висновком, паспортом і довідкою, що живете самі, йдете в П Ф У. Друга. За утримання неповнолітніх дітей. сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Стосується бабусь і дідусів, які виховують онуків, бо батьки загинули, позбавлені прав або не беруть участі. Документи. Свідоцтво дітей. Довідка, що діти з вами. Довідка, що другий батько не бере участі. Подаєте в П Ф У – призначають. Третя. Для ветеранів війни, учасників бойових дій. шістсот сорок вісім гривень щомісяця з січня двадцять шостого року. Маєте статус ветерана, учасника АТО чи О О С. Документи, посвідчення, паспорт. Подаєте в П Ф У – призначають. Четверта. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Перша група – тисяча тридцять вісім, друга група – шістсот сорок вісім. П'ята. За нагороди і особливі заслуги. Герої України – близько тисячі, ордени – від шістсот до тисячі, народні заслужені – від п'ятисот до дев'ятисот. Всі ці доплати заявні. Маєте право, подаєте документи в П Ф У, призначають. Без заяви ніколи не дадуть. Відмітьте четверте. Якщо маю право на заявні доплати, оформити у січні. Річ п'ята. Підготуватись до березневої індексації. От це стосується абсолютно всіх пенсіонерів. Що таке березнева індексація? Щороку першого березня в Україні індексують пенсії, тобто підвищують на певний відсоток. Відсоток залежить від інфляції і зростання зарплати. Точний відсоток оголосять у лютому. За попередніми оцінками експертів, індексація може бути від чотирнадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Це означає підвищення від трьохсот до восьмисот гривень залежно від пенсії. Приклад. Ваша пенсія п'ять тисяч. Індексація п'ятнадцять відсотків. п'ять тисяч помножити на нуль п'ятнадцять – сімсот п'ятдесят підвищення. З березня отримуватимете п'ять сімсот п'ятдесят.
Пенсія вісім тисяч, п'ятнадцять відсотків – тисяча двісті підвищення. З березня вісім тисяч двісті. Індексація автоматична, нічого оформляти не треба. Але от є важливим моментом.
Щоб індексація пройшла правильно, у вас має бути все в порядку зі стажем і доплатами. Що зробити зараз у січні, щоб підготуватись? Перше. Перевірте стаж. Зайдіть в кабінет на порталі П Ф У, подивіться, чи всі роки враховані. Якщо бачите, що чогось немає, зверніться виправити до індексації. Друге. Перевірте всі доплати. Вікові надбавки, понаднормовий стаж, заявні доплати. Все має бути правильно зараз. Чому важливо зробити до індексації? Бо індексують загальну суму пенсії. Якщо у вас зараз пенсія занижена через помилки, індексація теж буде занижена. Приклад. Ваша пенсія має бути п'ять тисяч, але через незараховану надбавку тільки чотири тисячі сімсот. Проіндексують чотири тисячі сімсот, ви втратите на індексації. Тому от перевірте все зараз у січні, виправте помилки. І тоді індексація в березні пройде на правильну суму. Третє. Якщо плануєте перерахунок пенсії, зробіть це до березня, бо після індексації розібратись складніше. Відмітьте п'яте. Перевірити стаж і доплати до індексації. Виправити помилки у січні-лютому. А тепер коротко підсумуємо всі п'ять речей. Перше. Перевірити вікову надбавку, якщо сімдесят плюс. триста, чотириста п'ятдесят шість або п'ятсот сімдесят. Друге. Перевірити мінімум три чотириста п'ятдесят вісім, якщо шістдесят п'ять плюс не працюєте повний стаж. Третє. Оцифрувати трудову до червня. Замовити ОК п'ять, якщо треба. Четверте. Оформити заявні доплати. Самотнім, ветеранам, інвалідам, за нагороди, за дітей. П'яте. Підготуватись до індексації. Перевірити стаж, доплати, виправити помилки до березня. От бачите, січень – це не просто перший місяць року. Це місяць, коли треба діяти. Не відкладайте на потім, не думайте, що само зробиться. Без вашої заяви нічого не буде. Візьміть листок, який відмічали, подивіться, що стосується вас. Складіть план, що і коли зробите. Передайте це відео всім знайомим пенсіонерам, бо більшість взагалі не знають, що треба перевіряти. Втрачають гроші щомісяця просто через незнання. Пишіть у коментарях, що з п'яти речей зробите, чи вже перевіряли.
Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо корисно. Підписка, щоб не пропустити про індексацію в лютому. Телеграм в описі. Січень – місяць перевірок, підготовки і дій. Не відкладайте, щоб не втратити своє. До зустрічі, друзі!